Всім привіт! Сьогодні дивимося розклад на близнюків. А ви не забудьтеся підписатися, поставити вподобайку, а також, кому потрібно особистий розклад, якусь розрішити свою ситуацію, пишіть мені. Так, дивимося близнюк. На листопад місяць. Яким буде місяць, чим порадує, чим не порадує. Близнюків листопад місяць. Чим порадує, чим не порадує. Ну, тут карта у вас гарна випала. Сімка кубків. Це багато планів, багато вирішення питань. Але основне, що в цьому, що вас не порадує, те, що вони не здійсняться. Тому що по сімірки кубків це тільки ілюзії і тільки ваші мрії. А порадує те, що ви будете строїти багато планів, думати, е- мечтати, я так скажу, плавати в облаках. От я намічтав собі те, я намічтав те, я намічтав те. Порадувати може тільки те в цій карті ще, що е, треба вибрати реальне із усіх нереальностей і йти по одному шляху, тоді може щось здійсниться. А якщо ви будете е, ловити дуже багато всього, хотіть все і зразу, то нічого не станеться. От вас це не дуже й порадує. Давайте подивимося важливі події місяці для близнюків. Важливі події місяця. Ну, тут буде кінець. Ще великий кінець якийсь. Кінець того, що ви почали. Дуже великий кінець. Це навіть карти випадають. От два аркана випали і два карта кінця. Один кінець скорий, а один кінець такий, е, що ви вже нібито його чекали. Буде велика зміна, як дві реінкарнації, дві зміни. Щось у вас будуть, ну, дуже великі переміни із прощанням, я б сказав, з прошлого. Якісь будуть у вас інформація якась буде, початок чогось нового, от якісь нові дії, можливо, хтось з кимось, ну, посвариться, це однозначно, руйнація може пройти. От якраз по цьому карта і показує, те, до чого ви довго йшли, в одну хвилину зруйнується. В одну хвилину зруйнується. Безповоротно. І навіть по якійсь мелочі, по тій, що ви навіть не думали і не гадали, може все розрушиться. Просто по мелочі. По дитячому, як кажуть, по дитячому розуму. Тому що ви навіть і не думали і не гадали. Давайте подивимося. Близнюки.
На відносини, в кого нема відносин. Близнюки на відносини, в кого нема відносин. Розчарування. Дивлюся, думаю і думку гадаю. Зробити щось по-хитрому. Ну, можливо, якісь будуть відносини, у вас початок якийсь відносин з хитростю, з отриманням якоїсь своєї вигоди, щось комусь хтось пише по інтернеті. Тому що тут карта як розстояння, розстояння, я дивлюся вдаль. Можливо, хтось до когось переїде, вже так як бажає це зробити. Навіть нижня карта показує переїзду. Я довго е, думав, розбите серце, оставив прошлі свої відносини, в мене тепер відносин нема, починаю рухатись далі, йду вперед і по хитрості хочу, е, ну, можливо, зробити нові відносини, можливо, розвернути якесь нове життя, розгорнути. Ну, от тут по-всякому можна подивитися, але я так скажу, по цій карті я не бачу пари, щоб ви от дійсно щось у вас було, а от якісь результати можливі, ну от, переписки, дописки, хтось до когось переїхав, поїхав, ну, без серйозності, я так скажу, без серйозності. Місяць у близнюків піде після розочарування в нові розочарування, можливо, так ще сказати. На відносини, в кого є відносини, давайте подивимося. Тут карта каже стабільності, нічого не хочу міняти. Все розумно продумаю і роблю дії, які призведуть до бажаних результатів і, можна сказати, до злагоди. Тут навіть випала король і королева. Дама і король. Тут карта випадає, що ви як сім'я, як сім'я, але один із вас із енергією, можна сказати, з холодком такий, а один трошки підігріває, тому що тут і вогонь, і меч. Один холод, а один, а один тепло. Але тут карта випадає стабільності. От все буде стабільно, навіть якщо щось і станеться і піде не так з холодком, е- будемо триматися до останнього, не віддам, як кажуть, моє є моє. Стабільність. Карта стабільності, жадності і благополуччя. Недаром я скільки накоплював, <laughs> карта по, по фінансах накоплював, ну я взагалі кажу по життєвій ситуації, недаром скільки жив разом, копили, дбали і все було, щоб тепер все розрушити, розійтися і все це ділити. Ні, тут карта неподільна, ми ділити нічого не будемо, будемо разом і все у нас буде добре. Так, давайте подивимося.
Для тих, хто шукає роботу, да? Близнюки на листопад для тих, хто шукає роботу. Близнюки на листопад для тих, хто шукає роботу. Ну, була у вас десь така робота, що вам не до, як кажуть, вам не підійшла під руку. Або вас вигнали з роботи, або ви на роботі, можливо, десь просчиталися з фінансами, ну щось може бути таке, що вам це не до вподоби навіть згадувати. І ви тепер закриваєтеся і думаєте, щоб цього знову не сталося. Але ви шукаєте, сильна людина, знаходите. Ну, по роботі, я так скажу, тут п'ятдесят на п'ятдесят, кожного своє. Тому що оце те, що ви закриваєтеся, може мішати цьому, щоб ви знайшли знову роботу. Імпульсивність, і яка не дає подальшого розвитку. Але ви шукаєте, тут карта каже, я кругом оголошую, шукаю і договорююсь. Ну, тут карта випадає зустрічі, договори. Тобто, хто шукає, той завжди знайде. Я так скажу. Давайте подивимося для тих, у кого є робота. Для тих, у кого є робота, да? На листопад місяць близнюки. Для тих, у кого є робота. Ну, тут все добре випадає. Тут зовсім добре випадає. Тут буде робота і предложення якісь будуть. Предложення навіть, можливо, на перейти в якийсь другий цех, може хтось десь працює, можливо, в другий офіс, предложення на більшу, на більш оплачуєму посаду, тому що тут навіть випадає карта керівника. І робота, робота з людьми, особливо в кол-центрах і так далі. На віддаленості, бо в мене ще зірка випала. Робота на віддаленості багато випадає. Так, які чекають переміни у вас, да? Близнюки в листопаді, які чекають переміни. Ну, ви знаєте, кожного свої. Але тут карта випадає по фінансовому отношенню, по, по фінансових справах. По фінансових буде налагоджуватися. У вас такий розвиток буде починатися. Багато в кого, можливо, будуть скріплятися і сім'ї. Тут карта сімейна випала, розвиток у сім'ї, багатство, можливо, знаєте, як На осінь. Якісь, може, виплати кому давати, можливо, хтось врожай збере із землі, тому що тут випадає карта благополуччя. А також карта випадає. Можливо, хто продасть, да, те зерно, що сохранив, та тоді раз продасть і будуть якісь фінанси. Тут у вас буде якась інформація, інформація дуже важлива. Те, що ви бажали здійснити, ну, будуть мрії збуватися, тому що от розвиток великий випадає у вас, і от по цьому розвитку ви можете так як рухатися вперед. От появились нові фінанси, великі фінанси, от те, що забажали, можете отримати. Але карта і обмеження є. Обмеження того, що ви не можете переїжджати, можливо, десь з города в город, можливо, ну, можливо, це зв'язано з війною, і так може бути теперішнім блокпостами і так далі, тому що вісімка мечів каже в обмеженні. Але це не на всіх програється, так як є різні населення і чоловічі, і жіночі. І тут карта випадає як тому, що ви самі цього хочете. От я обмежу себе, тому що цього хочу. Ну, якщо ви не будете себе обмежувати, то карта каже, що можете рухатися вперед, і от те, що ви забажали, може у вас здійсниться. Ще й тут випадають фінанси, досягнення, якась робота, якісь зустрічі випадають. Так що тут у вас такий, я б сказав, насичений місяць. Багато чого останеться в прошлому. Але ще карта каже, ілюзорна є, що, можливо, ви намічтали собі дуже багато, тепер закриваєтесь, не можете вирішити одне питання, яке може бути дійсно реальністю, а не ілюзіями. Так, давайте подивимося, що чекає по фінансах, да? Що чекає по фінансах близнюків на листопад? Що чекає по фінансах близнюків на листопад? Трати чекають. Заплановані. Карта каже, трати заплановані, правильні дії. Можливо, ви щось хотіли купити. І карта показує, що ви трошки свій бюджет, ну, обнулите. Менший буде трошки. Трати будуть. Банкротство. Але це будуть правильні дії по Ієрофанту. Ви вже щось запланували давно, щось хотіли зробити. Можливо, хотіли собі купити якийсь там будинок, машину, ще щось там. Ну, кожен своє. Є такі, що і яхти купляють. Ну, це ж різні люди бувають. А є, що літаки. Але карта каже правильні дії. Навести порядок, Своїми фінансами в подальшому ви зможете от початок. Можливо, от по цій карті, як сказати, правильні дії вкласти кудись свої фінанси для отримання подальших фінансів. Але цар каже про те, що будуть отримані ще подальші фінанси. Зустрічі якісь, зустрічі, які принесуть теж фінанси. Так що по фінансах у вас все буде добре. Я б так сказав, трата ваших фінансів не піде безслідно. Бо буває таке, що кудись кинеш із кінцями. Але теж так продумайте і дивіться, що можна зробити по-правильному. Тому що тут карта випадає ілюзії у вас, головна карта ілюзії, і каже, кудись ви збираєтесь вкласти, щоб не попало так, що це ваші будуть ілюзії. От виберіть саме той результат правильний, правильну дорогу, де можна дійсно буде отримати. Але Ієрофант підказує, що це буде все зроблено по-правильному. І в подальшому ви будете отримувати фінанси, ну не такі аж огромні по лицарю, але початок добрий. Це паж, це вже такі фінанси, які е, будуть давати вам можливість жити тільки на одні оці дивіденди, можна так сказати. Карта здоров'я на листопад для близнюків. Карта здоров'я на листопад для близнюків. Прям, знаєте, є у вас якісь тайни, які ви не хочете казати нікому. Але ви самі наведете в них порядок і, можливо, буде лікування. Лікування. Ну, та тут карта показує, що буде правильне лікування, декого буде операція, операція пройде успішно. Тут буде, бачите, по лицарю мечів. Меч – це завжди, як брати по роботі, це лікар із скальпелем. Ну, але тут продуманість, правильне рішення, навести порядок. І по шестерки жезлов, як перемога. Досягнути результату бажаного, якого ви хочете. Так, що потішить і порадує у листопаді місяць близнюків. Що потішить і порадує в листопаді місяці близнюків. Переїзд буде, поїздка кудись буде. Ну, будуть якісь проблеми, але проблеми ці будуть вирішені. І тут ще каже карта, що як отримати як щось в свою користь. От бой один раз, але ви в ньому ви перемагаєте. Більше випадає карта як переїзду, поїздок якийсь. Можливо, хтось кудись буде кататися по гостях і так далі. Але ще карта каже, що радість буде в тому, що ви отримаєте в бою цьому перемогу. Але не забувайтеся, що в подальшому може ще повторитися це все, і другий раз вже можеш цього, цю перемогу не отримати. Так, застереження на місяць яке? Застереження місяцю близнюків на листопад. Ну, тут кожному своє. Кожному своє. Тут більшість показує як по стосунках, але по всьому це може бути, не дуже відкривайся і не дуже, е, ну, от якась є в тебе інформація, да, не дуже відкривай її близьким людям даже. Тому що відкритість інформації може бути, ну, всякою. Карта каже, разом, вдвох, відкритість, розговор, ну от, тільки все ж наоборот. Помірність, неспішність. І карта каже про те, що ви переживаєте, да? Застереження, переживаєте, вас застерігає, що не переживайте, все у вас буде добре. Тут карта застерігає, що ви дуже багато думаєте, із-за цих думок всіх можуть проблеми бути зі здоров'ям. І от карта застерігає вас, щоб ви дивилися вперед, не назад. От в кого щось не склалося там по роботі, по стосунках і так далі. От ви вже себе накручуєте, думаєте, що все, вже всьому кінець. Ну тут ще стоїть два кубка, і якщо ви будете дивитися вперед, а не в прошле, то ви вийдете з цієї ситуації. От ви самі себе як морально заганяєте в угол. Ну і по двійки кубків не відкривайтеся всім, так як і швидше дійте. От якщо щось хочете робити, швидше робіть, по помірності, помірність карта каже, не будьте кволим. Не сидіть отак, як отут карта показує, що сижу, переживаю, сижу, переживаю. От не будьте кволим. Швидше рухайтеся. Рухайтеся і тримайте якісь тайни, які у вас є при собі. Особливо якісь там по роботі тайни такі, що вам можуть принести потім негативний результат. Дякую всім, що дивилися цей розклад. Ставте вподобайки, діліться цим розкладом. А також не забудьте переходити на особистий розклад для вирішення ваших особистих ситуацій.